Друзі, всім привіт! Е, у нас такі є звичаї, у, коли у нас роблять сіно, то ходять один до одного відробляти. От мій чоловік пішов, допомагає сіно робити тим, хто нам допомагав. Е, Володику, привіт! От, і дивіться, що вони застали. Це природні явище, я так думаю, називається вихор, але все-таки ще, напевно, називається перелета. Ну, це клас, взагалі. Я так хочу з вами поділитися, щоб ви подивилися, яка це сила. Одним словом, це природня сила. Не знаю, чи я би хотіла в той час там бути, це все бачити. Напевно, хотіла би. Цікаво, знаєте, то е, і з одної сторони трошки страшно, того що це є природа, це є природня сила. Але хочу, щоб ще ви подивилися, як це, що, що може бути з природою. Взагалі-то в Карпатах не було дуже такої властивості великої на вихорі. Це більше туди, де поля, пустелі, а дуже рідкісне явище. Але, як бачите, появляється потрошечки, потрошечки і у нас.